Європи, да, були під контролем Османської імперії, коли заходили в війська турецькі, звісно, вони що брали, <laughs> якщо можна так казати, яловичину та баранів, а от свинину ніколи. І от саме з тої пори в Закарпатті вирощують дуже багато свиней, і така традиція зберігається. Що нам треба? Зараз я фартух, у мене є фартух, зараз я його вдягаю. Фартух. І що нам треба для того, щоб приготувати цю е, е, страву? Я не буду вас обтяжувати цим моментом чищення, викладання. Коли я все зроблю і е, перед тим, як класти вже тушкувати, я вам е, все покажу. Ну, по-перше, треба цибуля, цибуля. І цибулю ми нарізаємо е, кільцями і викладаємо, це буде перший шар. Не обсмажуємо. В дим, е, димлама готується без обсмажування. Потім, е, ну тут, е, вибачте, да, я буду клад-, розкладати м'ясо. Я придбала для цього ребра, <laughs> і я так порахувала, що мені буде потрібно дванадцять ребер по два на кожного сусіда. І я приходжу до нашої м'ясної крамниці, і я кажу, мені потрібно дванадцять ребер, а в ній такий шматок. Вона починає рахувати, ну, звісно, що кожен продавець не хоче, щоб там залишилося такі один чи два. І тут от рівно дванадцять. Тобто другий шар буде м'ясо. Потім е, морква. І от коли ви тушкуєте моркву, то її не треба нарізати дрібно, її нарізати треба е, такими шматочками, е, достатньо такими товстими. Це буде шар. Потім, е, звісно, баклажани. Вони зараз вже не такі дорогі. Я кладу, а, і це обов'язково, і обов'язково е, солодкий перець. І потім ще можна додати і е, гіркий перець. Але що е, далі тут може бути різні варіанти. Хтось е, просто отак на чотири е, шматочки кладе капусту, е, хтось, от я вирішила, що не капусту, а е, кабачок я е, покладу. І е, зверху томати. От я е, найдешевші зараз слівки, ну а вони взагалі найдешевші, і тому їх треба достатньо багато. Отут я їх придбала. От тут, е, отак, от такий мішечок, і це буде верхній такий шар. І е, що обов'язково на е, ці томати я вже буду викладати чесник. Все, друзі, я починаю готувати. Коли буде все готово, е, перед е, е, тим, як покласти на вогонь, я вам покажу свій казан.